Всім привіт! Я минулої неділі вам показував відео, як на шуткову неділю машини люди паркують, наші українці, які в церкву приїхали. І, на жаль, цього разу на пасхальну неділю, коли всі люди приїхали Пасху святити, ситуація не краща. Пасат, який минулого разу припаркувався на два парковочних місця, знову припаркувався так само цієї неділі. І ще одні на Audi взагалі заїхали на газон. Зараз я вам їх покажу. Ось так знову припаркувався пасат, що люди навіть його так заблокували, бо він зайняв так місце непонятно як припаркувався знову, людей нічого не вчить. І зараз я вам покажу ще одного щирого віруючого українця, який взагалі заїхав на газон біля церкви. Ось і цей герой парковки, який взагалі заїхав на траву. Люди, не будьте як бидло, паркуйтесь правильно. Європа починається з вас самих.